Здавалось би, існує собі бензопила. Але якщо ж є бензопила, тоді, напевно, є і електро. Звичайно, є. І не один, а цілих два варіанти. В першому варіанті працює від мережі 220 вольт. В другому варіанті від акумулятора. Для чого ж взагалі потрібен такий різновид? І де вони використовуються? Для заготівлі дров, будівництва, а також великих об'ємів роботи краще придбати бензинову пилу. Вона не боїться перенавантажень і може працювати в будь-які погодні умови. Якщо ж ви обмежуєтесь роботою біля будинку або в гаражі, обирайте електричний варіант. Вона значно легша, не має ніяких шкідливих випарів, також досить проста в обслуговуванні і значно тихіша. Акумуляторна ж пила чудово підійде для тих, хто працює в важкодоступних місцях на даху або на дереві. Вона чудово справляється з обрізкою садових дерев, а також використовується в столярних роботах. Різновид та різноманіття даних пил є дуже широким, тому звертайтесь в магазини GURKIT, ми підберемо для вас ідеальний варіант.